Вітаю, друзі! У нас сьогодні чудовий вечір в Вінніпезі в Манітобі. А інформація, яку я вам сьогодні надам, зруйнує багато міфів. Багато міфів щодо Канади, щодо українців в Канаді. Сьогодні, друзі, ви дізнаєтесь, скільки ж українців хоче залишитись в Канаді, так, отримати постійне резидентство. Ви дізнаєтесь, скільки українців вже поїхало з Канади або планує поїхати. Ви також, друзі мої, дізнаєтесь, скільки часу в середньому е, українці в Канаді витрачають на пошук е, роботи. Ну і як родзиночка на торті, друзі, я вам сьогодні відповім на питання, чи планує уряд Канади продовжити дію програми cuaet і дозволити українцям в'їжджати в Канаду після тридцять першого березня. Отже, якщо ви хочете дізнатись відповіді на ці питання, дивіться, будь ласка, відео до кінця. І да, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео вподобаєчками, так? Допоможіть е, більшої кількості українців побачити цю інформацію. Ну і, будь ласка, не забудьте підтримати мій канал вашими підписочками. А якщо ви вже підписані, будь ласка, перевірте, що ваша підписка працює. Тому що останнім часом, і це не тільки е, трапляється з моїм каналом, чомусь YouTube відписує е, підписників. І на це е, ж скаржаться і інші блогери. Так, отже, перевірте, будь ласка, якщо е, підписочка ваша працює. Тепер, що стосується того, скільки ж українців поїхало з Канади. В інтернеті часто кажуть, багато українців їде, ой, багато їде, ой, так важко, багато українців їде. Ті, хто мене дивиться постійно, ті чудово знають, що я е, не знаю такої цифри багато. І коли пишуть або кажуть, багато українців їде з Канади, я задаю одне питання. Багато це скільки, так? Ну, скажіть, будь ласка, в цифрах або скажіть, будь ласка, в відсотках, скільки це багато? Для мене поняття багато або мало, або небагато – це ті, хто е, оперує такими поняттями, це балаболи, так, які просто не знають конкретних цифр, не знають, як знаходити інформацію, і оце для них багато, це багато. Е, так от, я вам зараз скажу, скільки це багато. А, і ті українці, які повірили тим, хто розповідає, що багато, от багато їде, там велика кількість, багато їде, ну, ті українці зараз прозріють. Зараз хочу сказати, що посилання на ту інформацію, яку я вам сьогодні надаю, є в описі до цього відео. Будь ласка, переходьте, читайте, дізнавайтесь, дивіться самі, так, що я вам кажу правду. Взагалі, я вам завжди тут кажу правду. Так ось, в Канаді є організація Operation Ukraine Safe Haven.
В цій організації об'єднались федеральний уряд і провінційні уряди. Так? Тобто це такий дуже потужний орган, який зібрав всі гілки влади. І цей орган, він провів опитування. І згідно цих опитувань, тобто він проводив ці опитування по всіх регіонах, по всім провінціям Канади. І ось, звіс-, згідно цим опитуванням, друзі, дев'яносто два відсотки українців хочуть залишитись в Канаді і хочуть отримати постійне резидентство Канади. Так? Тобто це цифра, це конкретна цифра. дев'яносто два відсотки українців хочуть залишитись в Канаді. Це ті, які вже вирішили, що вони хочуть залишитись в Канаді. І що ми маємо з іншого боку? А з іншого боку ми маємо вісім відсотків. І ці вісім відсотків це взагалом на тих українців, які на зараз не планують отримувати постійне резидентство. Так? Тобто ті, хто поїхав вже з Канади, ті, хто планує поїхати з Канади, ну і ті, хто не вирішив, а чи хоче він е, потім отримувати постійне резидентство чи ні. І я вас зараз запитую, вісім відсотків, і це вісім відсотків, знов таки підкреслю, це не ті, які вже поїхали з Канади, так, а це там декілька груп. А, так ось, вісім відсотків це багато чи це мало? Ну, для когось це багато, так, а для мене дев'яносто два відсотки українців, які хочуть залишитись в Канаді і хочуть отримувати постійне резидентство, оце, оце багато, так, а вісім відсотків, ну, а, е, багато, мабуть, но не так багато, як тих українців, які хочуть залишитись в Канаді. Це перший е, такий міф, що багато українців е, їдуть з Канади, мріють поїхати з Канади, ну і такі всі лясі-трасі. Е, наступне питання стосовно того, що в Канаді немає роботи, в Канаді неможливо знайти роботу, тут е, один одного проштовхують, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, всі ці бла-бла-бла-бла-бла. Так ось, ця ж організація провела, опи, е, провела дослідження і е, опитала українців і на е, таке питання, так, скільки часу українці витрачають в середньому на пошук роботи. Е, і що б ви думали, вісімдесят відсотків українців знаходять роботу протягом першого місяця. Так, <laughs> протягом першого місяця. Люди приїжджають без англійської мови, без нічого не розуміючи, що відбувається, і протягом одного місяця вісімдесят відсотків знаходять собі першу роботу. А, чи є робота в Канаді, чи ні? Ну, я не знаю, так, як що вам ще на це сказати. Я завжди кажу, що в Канаді робота є. А якщо ви не можете знайти роботу, ну так це конкретно ваша проблема. Тобто це конкретно ви знайти роботу не можете. Ті, хто знаходять роботу, ті спокійнесенько собі працюють і не розповідають по інтернетах, як в Канаді все погано.
Е, так, так. Тобто вісімдесят відсотків українців знаходять роботу протягом першого місяця. Все, крапка. <laughs> Робота є, українці знаходять роботу, люди в Канаді працюють. Наступне питання, так? І тут я себе похвалю. Ха-ха. Похвалю, все-таки я молодець, все-таки я геній. Я класно розумію уряд Канади і е, все, що я казав про програму cuaet, все збулося. Все, з, окрім одного е, мого е, аналізу, який ще я для, для того, щоб він збувся, треба десь біля року. Так, але він також збудеться. А, а так все, що я казав про програму cuaet, про українців, які будуть приїжджати в Канаду по програмі cuaet, все відбувається саме так. Так ось, чи планує уряд Канади продовжити е, програму cuaet і дозволити українцям в'їжджати в Канаду після тридцять першого березня двадцять четвертого року по програмі cuaet? А відповідь е, ні. Коли прошлого разу продовжили цю програму, так, а, в двадцять третьому році, я маю на увазі, коли продовжили е, дозвіл податись на програму cuaet, а, тоді уряд, е, тоді уряд послухав е, цей е, Конгрес українців е, в Канаді. Так? Тобто тоді, тоді Конгрес українців в Канаді дуже так вписався і е, давив на уряд, щоб продовжили е, цей дозвіл, так, подавати документи. І уряд Канади тоді, тоді погодився. На сьогоднішній день е, директор Конгресу українців в Канаді каже, що продовжувати термін в'їзду після тридцять першого березня в Канаду немає жодного сенсу. Тобто він каже, що два роки було достатньо для того, щоб українці прийняли рішення і хто захотів, той приїхав. Тобто він підтверджує все те, те ж саме, що каже і уряд. Так, уряд точно так же а, каже і відповідає на це питання, що а, два роки було достатньо для того, щоб українці а, прийняли рішення і приїхали в Канаду. дев'ятсот шістдесят тисяч заявок розгля... е, одобрено, так, е, видано віз, з дев'ятисот шістдесяти тисяч двісті п'ятдесят тисяч в'їхало. На сьогоднішній день, навіть на в останні дні, коли ця програма працює, ну, наплив українців є трошки більший, але не такий шалений навіть, як думали. Тобто е, уряд впевнений, що всі українці, які хотіли, ті в'їдуть до тридцять першого березня двадцять четвертого року. Знов таки нагадую, посилання в описі до відео, переходьте, дивіться. Але чи це означає, що українці не зможуть взагалі більше в'їжджати в Канаду? Звісно, ні. Е, у, в уряді, там я вже не пам'ятаю його ім'я, подивитесь, почитайте, так, е, представник уряду сказав, що Звісно, ні, українці зможуть приїжджати і далі в Канаду по будь-якому існуючому потоку, так, по будь-якій існуючій візі, які зараз пропонує Канада. І тут я вам хочу нагадати, що тільки для українців діє ще інша програма, так, коли українці можуть зараз приїхати по звичайній візиторській візі і вже знаходячись в Канаді податись на Open Work Permit. Так, ви не отримаєте цю грошову допомогу, вам не дадуть безкоштовне житло, але ви все ще отримаєте Open Work Permit на три роки і будете мати можливість жити, працювати в Канаді і залишитись в Канаді, якщо вирішите після трьох років. Отже, друзі, ще раз хочу сказати вам, фільтруйте джерела і фільтруйте інформацію. Не слухайте тих, хто вам розповідає багато, мало, бла, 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 бла. В Канаді все неможливо, в Канаді все дорого, а, і в Канаді все погано. <laughs> Ні, друзі, більшість українців хоче залишитись в Канаді, Канада їм подобається. І тут я хочу підкреслити, що переважна більшість українців тут з Європи, так? Тобто сюди приїхали переважна більшість українців, ті, хто мали досвід життя в Європі. І ці українці можуть порівняти життя в Канаді з життям, яке в них було в Польщі і в інших європейських країнах. І вони не хочуть туди повертатись, їм тут подобається. Е, їде або планує поїхати, або ще не вирішили, чи хочуть вони залишитись в Канаді чи ні, взагалом вісім відсотків. Чи це багато, вирішуйте самі. Е, ну і знов таки, той, хто хоче скористатись програмою cuaet, в'їхати в Канаду, то вам треба е, в'їхати все ж таки до тридцять першого березня. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні дав класну, корисну інформацію. Я завжди вам даю тільки перевірену і класну інформацію на цьому каналі. Тому я сподіваюся, що ви вже поставили вподобаєчки, так? А, але якщо ви ще до цього чомусь не поставили вподобаєчку, будь ласка, зараз саме час поставити вподобаєчку, підтримати це відео. Ну і я також сподіваюся, що ви вже підписались на канал, якщо ви ще на нього чомусь не підписані. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а з вами ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!